Вітаю, Богдане. Отже, для нації це історичний момент. Ти в Лондоні бачиш все на власні очі. Розкажи, що сьогодні відбувалося в британській столиці та як проходить церемонія прощання з королевою.
Ну, я зараз у центральному Лондоні, і, як ви бачите, тут уже темрява, день закінчується, і закінчилися, власне, головні події, пов'язані з похороном королеви Єлизавети Другої. Тобто зараз ще, як ми знаємо, відбувається приватна церемонія у Віндзорському замку, це а, далі від, від Лондона, на якій присутні лише члени королівської родини. А те, що ми бачили сьогодні у Лондоні, деякі оглядачі вважають, що більше такого наше покоління, принаймні тут у Лондоні, бачити не буде, тому що відбулася грандіозна церемонія, яка поєднувала історію із сучасністю. Величезна кількість людей, величезна кількість гостей. Цей день закінчився. У Великій Британії починається нова епоха.
Богдане, Україну на державному похороні королеви репрезентувала перша леді Олена Зеленська, адже від початку повномасштабної російської агресії проти України президент Зеленський не лишає країни. Перша леді привернула увагу британських ЗМІ. Що почули у Лондоні від Олени Зеленської і які, як її приймали?
Щодо того, як її приймали, я думаю, що так само шанобливо, як і делегації інших понад сотні країн. Тобто Олена Зеленська була частиною української делегації, в якій був також прем'єр-міністр Денис Шмигаль і ще посол України пан Пристайко був у цій групі, яка, зокрема, тут була у Вестмінстерському холі учора на прощанні. Пані Зеленська сказала, що їй випала честь від імені українського народу прощатися з королевою Єлизаветою Другою, яка, за її словами, поділяла ті цінності, за які зараз виборюються, борються українці, а саме за свободу, за свою, за право мати свою культуру, свою мову і свою державу, сказала вона в інтерв'ю британській телерадіомовній корпорації. Але оскільки Україна зараз фактично бореться за своє виживання проти російської агресії, то увага до пані Зеленської, я б сказав, особлива, можливо, трохи більша, ніж до багатьох інших країн. І, зокрема, її зустріч з принцесою Уельською Кетрін потрапила на сторінки багатьох британських газет.
Богдане, ми знаємо, Денис Шмигаль, прем'єр-міністр України, мав окрему зустріч з новим міністром закордонних справ Великобританії Джеймсом Клеверлі. Що тобі відомо про цю зустріч?
Ну, що стосується зустрічей, очевидно, що нагода такого зібрання, навіть така сумна нагода, все ж таки це можливість для державних діячів принаймні познайомитися, принаймні побачитися. Ми не знаємо, що конкретно, про що конкретно говорив український прем'єр-міністр з новим міністром закордонних справ Великої Британії, але, напевне, для майбутніх контактів це важливо. Ми знаємо, наприклад, що пан Шмигаль зустрічався з прем'єр-міністром Канади паном Трюдо, і про це він трохи більше повідомив, заявивши, що вони обговорювали, наприклад, питання військової та іншої допомоги Україні, а також про необхідність притягнення Росії до міжнародної відповідальності за злочини війни, скоєні російськими солдатами на українській території. Зараз дуже багато говорять про те, що необхідно створити міжнародний трибунал спеціально для того, щоб встановити справедливість і щоб Росія зазнала покарання. Але що стосується якихось ширших переговорів, то очевидно, що це не зовсім місце, не зовсім нагода для офіційних зустрічей, на яких схвалювалися би якісь рішення.
Богдане, як ми вже згадували раніше, Росію на похорон королеви не запросили. Наскільки символічним чи ні є це рішення, що це сигналізує насправді?
Ну, я думаю, що сигнали тут очевидні, тобто не запросили на цей похорон буквально жменьку країн, тобто йдеться про Росію, йдеться про Білорусь, М'янму, Сирію, Венесуелу. І ми бачимо, що Росію поставили на один рівень, наприклад, з Білоруссю, де президента Лукашенка вважають нелегітимним, фактично його не визнають. Також Росію поставили на один рівень з Сирією, з якою з владою, з владою Башара аль-Асада не, Британія не підтримує взагалі дипломатичних відносин, також фактично не визнає його законною владою. Також у М'янмі Велика Британія не визнає хунту військову, яка захопила там владу і утримує її силою. Тобто сигнал, сигнал очевидний. Росія є агресором щодо України, але не лише українське питання, очевидно, поставило Росію у таку ситуацію. Ми знаємо про напади, на які, за які покладено на Росію відповідальність з застосуванням нервово-паралітичної отрути у Солсбері. У Великій Британії на Росію покладено відповідальність за вбивство також страшною отрутою Олександра Литвиненка певний час тому. Тобто Росія опинилася у дуже поганій компанії.
Дякую, Богдане, за цю інформацію. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був наш європейський кореспондент Богдан Цюпин з Лондона.